Всім привітик! Сьогодні в нас трошки така незвична кухонна обстановка для розпаковки. Не встигла я, поки було ще видно і сонячно на дворі, тому роблю розпаковочку в іншому місці, щоб було добре все видно. Так, бачите, яке величезне замовлення. У нас тут три посилки, це останнє замовлення вересня. Тут у мене ще замовила спеціально для вас тестери, тут і парфуми, і крема, і шампуньки, все буду знову пригощати, давати, щоб ви тестували, знайомилися з продукцією, щоб було легше обирати. Так, бачите, скільки замовлено універсальних серветочок. Вони такі класні, що їх дійсно замовляють ось в такій кількості. Я їх сама обожнюю, навіть не уявляю, як я раніше без них була. Бо це така зручна річ, що просто можна співати їй дифирамби. І мені приємно, що ви довіряєте мені, моїм рекомендаціям і також замовляєте речі, які люблю я сама. Так, ще в нас тут замовлений ось такий засіб для очищення скла, дзеркал. Це нещодавно він з'явився в компанії. Бачите, яке пакуваннячко, так, щоб ніде нічого не потекло, не роздавилося. Іде ось такий зручний розпилювач до нього. Я його вже використовувала, що хочу сказати, дуже сподобався, не дає розводів. Тобто попшикала, витерла серветочкою, все. Немає ніяких розводів, не треба натирати, начищати, а ще дуже подобається аромат. Немає такої якоїсь хіматозного запаху, а навпаки дуже приємний, легкий, я не знаю, фруктовий, квітковий, я не зрозуміла, чим пахне, але дуже приємно, ще й стійкий. Поприбираю в кімнатах, запшикаю дзеркала, і <laughs> в кожній кімнаті приємно пахне. Так, наші піни для ванни можна використовувати і як гель для душу. Вони півлітрові. У вересні коштували 189 гривень. Не пам'ятаю, скільки в цьому місяці, бо ціни всі змінилися з жовтня. Приємний аромат, свіжий, фруктовий, такий, класнючий. Так, шампунь кератиновий. Це в нас із кератинового догляду, але, чесно скажу, одного шампуню буде замало, щоб мати дуже таке гладеньке, доглянуте, класне волоссячко. Це просто хіба що доповнювати лінійку, в кого закінчився шампунь, то замовляють ще. Бо, щоб мати дійсно доглянуте волосся, мати повну серію треба кератинову, щоб це була і олійка для кінчиків, і спрей, і масочка бальзам. Тоді можна вже очікувати класного ефекту.
Так, продовжуємо тему шампунів. Тут у нас замовлені два шампунчика із серії «Чайне дерево». Ця серія взагалі вся йде для жирної шкіри, а от шампуні йдуть для жирного волосся. Запах у цього шампуня такий, ну, чайне дерево, специфічний. Ось, але тут же не в запахі діло, а саме в якості і в результаті. А результат буде класний. Цим шампунем користується мій син, тому на ньому випробувала його і давала рекомендації клієнтам. Якщо ви миєте голову щодня і вже на наступний день волосся виглядає несвіжим і треба знову мити, то з цим шампунем у вас буде миття голови раз в 3 дні. Це я вам ручаюся. Тому що дуже-дуже облегшує волосся, воно стає об'ємним, воно стає таким легеньким, свіжим і довго не жирніє. Дуже класний. Рекомендую, дійсно рекомендую, його вже немає в каталозі, але він ще є на складі. Стара ціна була 119 гривень. Так, в тому місяці в нас була акція на часникову серію. Серія часникова йде від випадіння волосся. Це лікувальна серія. Бачите, позначку також доктор Туна, тобто це все йде лікувальна серія. Лікувальна доглядова косметика. Тут у нас в серію входив шампунь, ось такий великий об'єм 500 мл. Далі масочка і олійка. Але це олійка не для кінчиків, так, також дивіться, бачите, зручний дозатор. Це олійка не для кінчиків. І вона застосовується не в кінці миття, ну, догляду за волоссям, а на початку. Тобто спочатку ми наносимо на шкіру голови, на корені волосся, наносимо це маселко, добре втираємо в шкіру, одягаємо пакетик, потім замотуємо рушничком, можна навіть погріти феном, а можна і так просто походити мінімум півгодинки, можна і годинку. В цей час олійка – це концентрат, вона буде діяти на цибулинки, на корені волосся, буде стимулювати їх ріст, буде зміцнювати саму волосинку на початку її зростання. Потім ми змиваємо це маселко шампунем, наносимо масочку на 15 хвилин, це мінімум, а знову ж таки можна і на 30 хвилин. Але масочку наносимо вже не на шкіру голови, а на довжину волосся.
І тримаємо, можна також під пакетиком, а можна і просто так. І потім вже змиваємо, на цьому процедура догляду закінчена. Ця серія дуже класно відновлює волосся, але скажу, якщо волосся сухе, то вона ще трохи підсушить. Тобто це вже враховуйте і чередуйте. В мене волосся сухе. Я користувалася цією серією, чому? Бо дуже випадало після ковіду волосся. Я просто рятувала його. То я чередувала. Я один раз мила цією серією, другий раз я мила зволожувальним шампунем. І, звичайно, брала зволожуючу масочку, все, тому що і так сухе волосся, а після цієї серії воно ще більш буде сухе. Тому це обов'язково враховуйте, не користуйтеся постійно цим шампунем. Він лікувальний, ця серія, і постійно користуватися не можна, треба чередувати. Так, далі йде також лікувальний засіб наш. Лікувальна продукція – це гель з кінським каштаном. Також, бачите, позначка доктор Туна, тобто цей засіб має лікувальний ефект. Про гель з каштаном розповідала багато і часто, тому не буду дуже зупинятися. Скажу, що він класний, хто його знає, той замовляє завжди залюбки. А ще в вересні була акція на цей гель з каштаном, то люди собі замовили і мають навіть в запас. Хто не користувався, шукайте ефіри, там, де я розповідала про нього, про його ефект. А ні, то я вам надам інформацію уже особисто. Так, ще в нас тут замовлені наші шарикові дезодоранти, антиперспіранти. Вони мають 48 годин захисту від поту. Дуже класні. Подобається, знаєте, взагалі навіть не запах. Запах у всіх приємний у цих дезодорантів. Тут два з запахом пур, це самий легесенький такий свіжий запах. Це жіночі дезодоранти, до речі. Але не запах головне, а те, що дійсно шкіра буде під пахвами сухенькою, вона не підведе вас, цей дезодорант. Далі, не буде псувати одяг. Це не будуть задубівші під пахвами рукава, це не будуть білі круги або, навпаки, жовті круги на білому одязі. Ні, взагалі не псує одяг. І цим мені він дуже подобається. А ще не містить алюмінію, і це взагалі найголовніше, тому що не містить небезпечних речовин для нашого організму.
Так, ну ось дивіться, також яке замовлення на крем для ніжок. Дуже він класний, дуже його люблять, бачите, скільки його замовлено. Крем для ніг підходить навіть для лікування потрісканих п'ят, тобто він дуже добре зволожує. Не просто як доглядовий кремчик, а навіть як лікувальний. Також десь має ось, бачите, написано Доктор Туна. Тобто це все лікувальні засоби. Змащуємо після миття, просто змащуємо на ніч, одягаємо шкарпеточки і на ранок у вас шовковисті п'яточки. <laughs> Так що рекомендую також його. Ну і тепер трошки вже такого декоративки. Це в нас пудра BB, другий відтінок. Ось такий він більш натуральний. Я скажу вам, його найчастіше замовляють, тому що перший всього має два відтінки ця пудрочка. Ну, перший взагалі дуже світлий, ось такий, як оцей спонжик. Так, пудра BB не сушить шкіру, бо має в складі доглядові компоненти. Вона дійсно така, як дає шкірі начебто як зволоження. Я сама користуюсь цією пудрою. В цьому році я її для себе відкрила вперше і дуже задоволена цьому відкриттю. Влітку не користувалася тональними засобами, лише пудра. І вона мені так сподобалась. Має приємний аромат, легесеньку текстуру, не відчувається на шкірі і абсолютно її не сушить. Так, далі іде парфумований доглядовий лосьйончик для тіла з ароматом парфуму Гламурус. Мій улюблений аромат. Але лосьйончик замовила не я, а друга дівчинка. Він іде з вітаміном Е, тому дуже добре зволожує, доглядає шкіру. А ще ж, звичайно, пахне парфумчиком. І ось ці кремчики, ну це ж взагалі коханячко. Подивіться, який він маленький, зручненький, він влізе навіть в малюсіньку сумочку клатч і завжди буде з вами для того, щоб ваші ручки були захищені і зволожені. Бачите, в нас тут три аромати: сакура, морінга і це в нас кокос і ваніль. Взагалі-то кокосовий аромат я не люблю, але спеціально колись замовила цей крем для себе, щоб його протестувати, ну і вже точно бути впевненою, що це не моє. Але ні, він мені сподобався, бо він не має приторно-солодкого запаху, а навпаки, якийсь такий, ну, звичайно, кокосом пахне, але такий ніжний аромат має, не нав'язливий, не удушливий. Тобто він мені також сподобався. Що хочу сказати, ці крема завжди використовую на роботі. Для дому я беру другі. А такі кремчики беру на роботу. Чому? Бо я працюю за комп'ютером, з паперами, з журналами. І мені не треба, щоб в мене щось було десь жирне чи ще щось забруднене. А цей кремчик дуже швидко вбирається в шкіру, не залишає оцієї жирності. І я зразу нанесла кремчик і одразу можу працювати, сміливо беру і За клавіатурою працюю і з паперами. Ось, тому і рекомендую. В складі масло ши, то ви отримаєте дійсно чудове зволоження шкіри, при цьому ніяких побічних ефектів. Так, і ще дивіться, скільки декоративочки. Тут наша улюблена топова туш Double Lash має такий, ну, подвійний чи потрійний навіть ефект, тому що якщо ми користуємося однією щіточкою, викручуємо сріблястий ковпачок, то ми подовжуємо війки. Якщо малиновою, то ми робимо їм, надаємо об'єм. А якщо ми користуємось обома, тобто спочатку одним, потім другим, то маємо ефект нарощених війок. Це взагалі такі, знаєте, що зі сцени будуть видно ваші війки, навіть якщо у вас їх від природи майже не видно. Тому дуже рекомендую цю туш. Вона дійсно класна, і тут великий об'єм, дуже зручна силіконова щіточка. Так, ну а це наші олівчики для очей. Бачите, замовлені синій колір і два коричневих. Олівчики дуже тонесенько малюють, їх треба підстружувати. Бачите, вони дерев'яні. Ось. І вони дуже добре тримаються весь день. Оце мені теж подобається, що вони вас не підведуть, тримаються дійсно весь день, не розтираються стрілочки. Так, ще маємо в замовленні ось таке чудове мило натуральне з перлинами, пудрою перлинною. Воно таке пахуче, як парфум. В ванній кімнаті дуже пахне приємно, коли <laughs> розкрите це мило лежить. Можна вмивати обличчя, можна купатися, можна мити руки, використовуйте як завгодно, все одно задоволення отримаєте. Ну і останнє замовлення – це наша відбілююча зубна пасточка. Безпечне відбілювання, безпечна білосніжна посмішка. В складі корисні компоненти, тут алоє вера, чайне дерево, місвак, як бачите, вот. Можна використовувати тільки дорослим, діткам не рекомендуються відбілюючі зубні пасти, навіть такі безпечні, як наша. Але для дорослих це саме те, без пошкодження зубної емалі. Ось таке велике замовлення, останнє замовлення вересня. Дякую вам всім, що ви зі мною. Кому цікаві розпаковочки мої, підписуйтесь на канал. Дуже рада, якщо я буду вам доречна, якщо мої поради вам допоможуть. І всім пока, до нових розпаковок!